Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про гігієну. А чи знаєте ви, що таке гігієна? Вірно, гігієна – це догляд за своїм тілом та підтримка його в чистоті. А чи дотримуєтесь ви правил гігієни? Я впевнена, що так. Тож давайте згадаємо правила особистої гігієни. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. А давайте згадаємо, коли ж потрібно мити руки з милом? Так, звісно, після прогулянки, перед прийомом їжі, після того, як погрались іграшками, після того, як відвідали туалет. Адже чисті руки – це запорука вашого здоров'я. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий. Після їжі знайте чітко, є для цього паста й щітка. Душ щодня приймайте, це завжди доречно. Після нього одягайте тільки чисті речі. Нігті зовсім не гризіть, ножицями їх стрижіть. Якщо хочеш добре чути і завжди охайним бути, пам'ятайте, милі діти, треба вуха гарно мити. Щоб волосся красиве мати, за ним треба доглядати. Ввечері волосся мити, з гігієною дружити. Бережи ти одяг свій, попери, якщо брудний. З гігієною дружу, своє здоров'я бережу. Якщо я захворію, носик добре витираю, не рушником, не рукавом, а своїм носовичком. Отже, малята, не забувайте про правила особистої гігієни. А зараз відгадайте загадки про предмети гігієни. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, хоч від неї худно. Що це, діти? Звісно, це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький. Вірно, рушник. Гумка Акулинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, спинка рожевою стала. Що це? Так, це мочалка.
Я в пригоді стану всім, і дорослим, і малим, витру сльози і носи, при собі мене носи. Що це? Вірно, носова хустинка. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся. Так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець, вірно. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Молодці малята, всі загадки відгадали. Погляньте на цих діток. Які тут діти? Веселі. А чому вони веселі, як ви думаєте? А тому, що вони здорові. А чому вони здорові? А тому, що дотримувались правил особистої гігієни. Ми діти маленькі, ми всі чепурненькі, ми миємо ручки і ніжки, і личка. Щоб чистими бути, є наша звичка. Тож бажаю і вам, щоб і у вас була звичка притримуватись правил особистої гігієни. Будьте здорові та щасливі! До побачення!